Як гадаєш, тут є привиди?
Сподіваюся, що ні.
Перевіримо. Ми з дружиною обійшли весь замок. Привида ми так і не знайшли. Але історія, яку нам повідали місцеві, змушує кров холонути у жилах.
Сьогодні ми вам розповімо, що це за замок, коли його побудували та нащо, чи є тут привид і хто він. Кімната, в яку б ви не хотіли би потрапити у ті часи, загадкова криниця, яку копали 20 років і багато іншого. Поїхали! Це замок Гродно. Зараз його так називають. А колись він був відомий як замок Кінгзбург. Остаточно невідомо, коли саме на цій горі з'явився цей замок. Перше документальне підтвердження датується 1315 року. Але існує припущення, що ще у 800 році тут була сторожова вежа, яку, звісно, не зовсім зрозуміло, хто побудував. Але кажуть, що це був англієць. З цієї башти відкриваються дуже гарні краєвиди на багато кілометрів навколо. Але у той час це робили не для того, щоб помилуватися природою, а для раннього виявлення загроз. Тоді були темні часи, набіги сусідів, чехи, угорці, німці і грабіжники мандрували не поодинці. Але повернемося до головної теми. Привид у замку. Кажуть, що цей замок найромантичніше місце в окрузі, але й найтрагічніше водночас. Колись тут жив заможний пан, в якого була донька на ім'я Малґожата. Батько, як заведено у ті часи, хотів видати заміж свою 14-літню доньку за старого заможного діда. Малґожата намагалася переконати свого батька не робити цього, бо її серце належало іншому. Але батько не хотів її слухати, їй довелося діяти. Точно не зрозуміло, як вона це зробила, але її наречений зірвався зі скелі та загинув.
Батько був у ярості. Він здогадався, що це її рук справа, та ув'язнив її в темниці замку, без їжі та води. Невідомо, чого саме він хотів добитися – зморити її голодом та спрагою, або просто провчити. Хоча, що можна сказати за людину, в якої була власна Izba tortur? Це кімната для катування. І повірте, вони тут не 50 відтінків сірого знімали. Легенда каже, що її коханий таємно проносив їй їжу та воду, але його спіймали та стратили, а її залишили саму у тиші поруч з черепом коханого. Люди кажуть, що уночі час від часу помічають у вікнах якусь білу постать. Можливо, що це привид тієї самої дівчинки, яка намагається вибратися з замку. У 19 столітті ця історія стала сенсацією, до замку масово приїжджали туристи. Можливо, це був просто гарний маркетинговий хід, але історія від цього не стає менш зворушливою.
Як би там не було, сподіваюсь, Малґожата знайшла спокій разом із своїм коханим, бо усі заслуговують на щастя.
Вражаючі історії на цьому не закінчуються, але ця з іншим фіналом. Колодязь на самій вершині скелі. Як вам таке? Так, розумію, сьогодні нікого не здивуєш такою ямкою у скелі. Людство вже цілі тунелі на кілометри роблять у скелях для поїздів. Але ви не поспішайте з висновками. Цю криницю копала одна людина цілих 20 років. І це усе було заради волі. Колись давно до полону потрапило багато людей. Один з полонених був турок. Він благав господаря замку відпустити його та обіцяв повернутися додому і більше сюди не вертатися. Господар замку погодився, але з умови, що той у дворі викопає криницю і знайде там воду. Турок погодився, але він навіть не здогадувався, на що він підписався. І коли турок взявся за роботу, після декількох сантиметрів землі він вперся в літу скелю. Він був у відчаї. Але діватися нікуди, треба довбити скелю. Тож 20 років, незважаючи на біль та фізичну втому, Власними руками, за допомоги молота, кірки та лопати, він копав криницю у пошуках води. По легенді, коли турок все ж таки знайшов воду, господар замку стримав обіцянку, відпустив турка, дав коня та грошей за його роботу.
Якщо вас вразила ця історія і ви на власні очі хочете побачити цей замок, то внизу відео ми залишимо посилання на цей замок.
Замок Гродно розташований у південно-західній Польщі, у Нижній Сілезії, над річкою Бистриця, на схилі гори Хойна, неподалік містечка Загуже-Шльонський, приблизно за 12 кілометрів від Валбжиха і 70 кілометрів від Вроцлава. На сьогодні сюди приїжджають багато туристів з різних країн Європи, щоб доторкнутися до історії цього краю та спробувати відчути, як тут колись жили люди. Окрім цього, тут можна відпочити і біля озера, винайняти номер в готелі або маленький будиночок, покататися на катамарані, порибалити, спробувати тутешню кухню, прогулятися лісом, а ще обов'язково прогулятися понад озером та побачити справжнє інженерне диво – Бистрицьку дамбу, яку побудували ще у 1914 році. На той час одна з найвищих у всій Європі, 44 метра у висоту, понад 230 метрів завдовжки, бетонно-аркова конструкція, і все це більш як 100 років тому. З неї відкриваються мальовничі краєвиди на гори і спокійне озеро, яке теж створили штучно, щоб уникнути повеней. Вона вражає, особливо коли уявити, що її будували майже вручну. Звісно, це не піраміди Єгипту, але де Єгипет? А це ось тут, неподалік. Її можна побачити власними очами. Гарного вам відпочинку та приємних пригод! І пам'ятайте, історія усюди. Треба лише придивитися. З вами були Туди-сюди удвох. Приєднуйтесь до нас. Разом будемо подорожувати і пізнавати історію. До зустрічі. Бувайте!
Давай работай, тебе за что деньги платят?
Пока что ты мне ничем не платишь. Даже секса не было.
Ну так это ж на будущее.
Угу.